Номер 962, сторінка 211. Батько придбав під забудову прямокутну ділянку землі завширшки 20 метрів і завдовжки b метрів. Частину землі площею m метрів квадратних він віддав сину, яку площу батько залишив собі. Склади буквений вираз і обчисли його. Складаємо буквений вираз. Батько придбав прямокутну ділянку землі завширшки 20 метрів і завдовжки b метрів. Частину землі площею m він віддав сину. Яку площу батько залишив собі? Нам потрібно знайти площу всієї ділянки, від неї відняти площу, яку він віддав сину, тоді ми дізнаємося, скільки батько залишив собі. Щоб знайти площу, потрібно 20 помножити на b метрів. Потім він віддав частину сину, відняти m. 20 помножити на b ми в дужечки не беремо, тому що дія множення виконується першою. Яку площу батько залишив собі? Ми склали буквений вираз 20 помножити на b, відняти m. 20b відняти m. І обчисли його, якщо b дорівнює 25, а m 150. 20 помножити на b 25, 25 і відняти 150. 20 помножити на 25 буде 500, тому що 2 помножити на 25 буде 50, і ще нулик буде 500. 500 відняти 150 дорівнює 350 квадратних метрів. Батько собі залишив. Так. Батько залишив собі. Відповідь 350 квадратних метрів.